Вітаю! В даному відео я розкажу, як завантажити образ операційної системи Windows із сайту компанії Microsoft. Для цього будемо використовувати програму Rufus. Якщо ви вже використовували програму Rufus і при першому запуску не дозволили їй перевірку автоматичних оновлень, то потрібно виконати наступне: видалити ini файл, який знаходиться в папці з програмою, і запустити програму Rufus. На запит програми про перевірку автоматичних оновлень потрібно натиснути "Так". На наступному етапі біля кнопки "Вибрати" потрібно натиснути на трикутник та вказати "Завантажити", після чого натиснути на кнопку "Завантажити". З'явиться вікно, в якому потрібно вибрати версію операційної системи. Я виберу Windows 10. Далі "Продовжити". Вибрати реліз, якщо доступно, знову продовжити. Редакцію, якщо доступна, продовжити. Вибрати мову, знову продовжити. Вказати архітектуру 32-бітну або 64-бітну і натиснути на кнопку "Завантажити". Можна поставити відмітку "Завантажити", використовуючи браузер. Тоді посилання на завантаження відкриється у вашому браузері за замовчуванням, звідки ви зможете зберегти образ операційної системи. Я натискаю на кнопку "Завантажити" та вказую місце для зберігання ISO-образу з операційною системою. Далі потрібно дочекатися завантаження, тому що процес може бути досить тривалим. Після завантаження образу його можна записати на флешку. Для цього потрібно її під'єднати до комп'ютера та вибрати під словом "Пристрій". В параметрах образу можна вказати, чи це буде стандартне встановлення Windows, чи Windows, яка буде запускатися з флешки. Далі можна вказати схему розділів GPT або MBR. Якщо у вас операційна система Windows 10 або Windows 11, можна вибирати GPT. В іншому випадку, особливо якщо комп'ютер старий, можна вибрати MBR. А також поставити відмітку "Додати виправлення для старих версій BIOS". Я залишаю GPT. До речі, якщо ваша флешка не показується в пристроях, то можна поставити відмітку "Список USB накопичувачів". Тоді програма покаже не лише флешки, а також жорсткі диски, які підключені через USB. Але будьте уважні та обережні, оскільки при вибору USB диска всі дані з нього будуть стерті. Можна вказати свою мітку тому, якщо це потрібно. Після цього можна натискати на кнопку "Почати". Програма виведе вікно, в якому можна задати певні налаштування. Можна поставити необхідні відмітки або пропустити, натиснувши на кнопку ОК. Після цього знову натискаємо на кнопку ОК, і розпочнеться процес створення завантажувальної флешки. Коли статус стане готово, можна закривати програму та завантажуватися із флешки.